Обзор на мій домчик. Оце басейн. Ну, собственно, ви вже поняли, наверно. Ну, оце така прихожа, но я її ще не обустроїла, бо не знаю, що от сюди положити. Ну, вот, собственно, телевізор. Тут можна дивитися всякі відоси. Ну, воно у мене тут одна поличка пуста з лівої сторони. Ну, нічого. Ну, оце тут можна відпочити під сонцем чуть-чуть. Вот тут можна посидіти, поіграти з котом. А вот тут можна, ну, якщо тут сестра сидить в телефоні, а тут, наприклад, девочка грають. Ну, просто у нас дві девочки тут. Піднімаємося на другий этаж. Ну, собственно, надо чуть-чуть подождати. Ну вот и мы уже на другом этаже. І, собственно, це комната вот цих сестричок. Вот цю звати Аліна. Їй 6 років. А оце сестра. Їй 20 років. Ну, не питай, чого мами і папи немає, тому що вони уїхали. Вони уїхали на 3 тижні в Дубай. А оце Соня. Їй теж 6 років, бо вони в один день родилися. І, собственно, оце комната сестри. Ой, я забула, як її звати. Її звати Ксюша. Оце комната Ксюші. Ну, а вот тут в шкафе її одежда. Собственно. А вот одежда маленьких. Вот кухня, собственно, це щоб робити кофе. І вот і ванна.